Всіх вітаю із магазина Sinsay. В Sinsay стартував розпродаж, мабуть, уже всі знають, написано до мінус п'ятдесяти. Ну от, десь так і є, до мінус п'ятдесяти. Більші знижки будуть вже під кінець літа. Розпродають літню колекцію, це зрозуміло. Так завжди у всіх магазинах буває, не тільки в Sinsay. Куди б ви не зайшли зараз на сайт Zara чи ейч енд ем, скрізь є знижки. Так, починаємо. Дивіться, багато знижок на джинси. Це дуже гарно, тому що в Sinsay останнім часом також якось знижки на джинси, от не, не дуже вони, <laughs> ну, якось щедро. чотириста п'ятдесят дев'ять, тридцять чотири відсотки знижка. Я хочу показати, як виглядають вони. Це рівненькі блакитні джинси, не завужені донизу. сорок другий розмір, а нічого, такі нормальні джинси. Так, я хочу показати вам, до якого розміру. З тридцять другого по сорок четвертий розмір. Ось оці джинси бувають. Скіні біленькі на знижці коштують триста дев'яносто дев'ять гривень, тридцять три відсотки знижки саме скіні. От на скіні у них дуже часто бувають знижки. Так, о, є ще такі джинси двісті вісімдесят дев'ять. Е, так, а це у нас що за модель? Також скіні двісті вісімдесят дев'ять. І там внизу також двісті вісімдесят дев'ять і також скіні. Ці сукні вже на знижці. Вони отут подвійна тканина, що дуже зручно, резинка посередині. О, ну, така оборка триста дев'яносто дев'ять гривень. І ось оце, мені здається, новинка. Я не бачила. По-перше, вона з підкладкою йде, ну, понизу, що дуже зручно. І коштує така, фіксуються бретельки, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Гляньте, така турецький огірок, симпатична модель, така яскравий синій колір, малюнок я маю на увазі. Нічого, також дуже симпатична. А ця зі знижкою триста дев'яносто дев'ять. Ті сукні зі знижкою сто сорок дев'ять гривень, п'ятдесят шість відсотків знижки. Вона як в рубчик трішки приталяна йде. Я вам показую бежевий колір. Ото в смужку новинка потім покажу. сто сорок дев'ять в такому шоколадному. І така ж точно в рожевому двісті дев'ятнадцять. Такі сукні йдуть від розміра два ікс ес до розміра ікс ель. Оце найбільший розмір, відійду, покажу, як він виглядає. Вона, до речі, не коротка, мені здається, навіть трішки нижче коліна буде. А це вже новинка, вона в смужку не білий колір, а такий бежевий, приємний колір. Коштує триста тридцять дев'ять гривень. Так, ось отака триста тридцять дев'ять гривень. Тут також розміри по ікс ель. Тут написано розпродаж. Розпродаж, оця чорна сукня. Розпродаж дійсно двісті вісімдесят дев'ять і точно така ж, хочу глянути, червона двісті вісімдесят дев'ять. А ще хочу новинку ось цю показати. Гляньте, довга сукня п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось така, раніше не було. Причому така тканина щільна, як жата, не буде м'ятися. Рукавчик просто рівний. п'ятсот дев'яносто дев'ять по розмір ікс ель. Оце саме ікс ель. Висить. Бачите, як вона красиво наприталяна. Мені здається, десь повинна бути так просто вдягається, а вона тянеться, да. Ну вона буде от довга прям.
Оця сукня, вона прям довга. От хочу прям показати, тому що сподобалась мені. Симпатична. <laughs> Далі тут люди відійшли, вибирають, тому що знижки на оці шорти, тут джинси висять. Дивіться, обрізані шорти за триста дев'яносто дев'ять в чорному кольорі. Не сильно вони товсті і так от більш м'якенькі, я б сказала, за триста дев'яносто дев'ять гривень. І ще джинси є, wide leg, до речі, п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Wide leg, вони такі широка модель, е, внизу. Я навіть вам покажу, якщо тут є мом, скіні. Ні, це немає тут чомусь, не знаю на цьому малюнку. Так, шорти. Більше нічого, да, на знижках немає. Ні, от якось на шорти вони поки знижок мало. А, ось верхні є, є. триста тридцять дев'ять гривень. Дивіться, такі, які з резинкою йдуть, регуляр. Е, з усіх сторін резинка. Ось вони так виглядають. Симпатичні. триста тридцять дев'ять гривень, саме в синьому кольорі. Невелика знижка, але все ж таки двадцять шість відсотків. Тут такі спідниці в рубчик, позначка зі знижкою. Така тоненька, як знаєте, більше як мікрофібра. Затягнута по бокам, я щось такої не пам'ятаю. Зі знижкою двісті шістдесят дев'ять. Далі ще ось такі, як більш, ну, ні, вони не щільні, також тоненькі. Е, також в рубчик, ну, інша модель, також сто шістдесят дев'ять. Ано, рожеві ці, е, легенькі є, з розрізами, як шовкові. Тут позначка до мінус п'ятдесяти, ні, ці без знижки йдуть. Я думала, тут все зі знижкою, що хочу цю в горошок глянути. Вона дуже симпатична, двісті вісімдесят дев'ять. Ой, зараз покажу. Горошок, вона йде як тюль зверху, і мені от по-, подобається, як вона по краю цьому зверху зроблена. Вона на знижці двісті вісімдесят дев'ять і підкладка всередині. Не знаю, довжина десь буде по щиколотку. І ось отака ще, також зі знижкою. Вони схожі по моделі, тільки кольори. Ні, вона зверху от інша, оця мені більше подобається верх. двісті тридцять дев'ять ось така зі знижкою йде. Далі оці рожеві, також тюль зверху, але вона десь до коліна буде. триста вісімдесят дев'ять коштує ціна. О, ці вже блакитні зі знижкою. Я в такому кольорі все міряла в ейч енд ем. І шорти, і брюки, і купальник. От все в такому біло-блакитному, малюнок схожий, триста дев'яносто дев'ять гривень коштує. А ще хочу глянути цю смужку спідниця, мабуть, без знижки. Ні, триста дев'яносто дев'ять. Гляньте, спідниці прям зі знижками. На шорт немає стільки знижок. триста дев'яносто дев'ять гривень. Класна така спідниця. Ось так виглядає. Далі біла. Біла, і цікаво, зі знижкою. І біла триста тридцять дев'ять, отака легенька. І тут іще ось ця модель, як тюль така зверху. Ні, оця п'ятсот дев'яносто дев'ять іде без знижки. Червона двісті тридцять дев'ять з розрізом. Така легенька. Тут спереду немає цієї резинки, а ззаду на резинці буде спереду так підкреслювати талію. Оця, ну, гарна модель, мені здається, ще якісь кольори у них були схожі. Покажу вам новинка сукня ось така, тут саме, ніде я не бачила. Симпатично зроблена, гляньте, як класно, так попереду трішки затягнута.
Просто вільний крій донизу, к- крій чи крой. Хтось мені написав, що я неправильно кажу. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує ця. І отак крилишки отут, гляньте, гарненька зараз повісю. І легенька, така як віскоза. Оце дуже симпатична сукня. Тут позначка, що є знижки, і отак підходите і бачите. Зручно, двісті тридцять дев'ять гривень. Легенькі, оці шорти нічого, такі симпатичні. Такий візерунок. А такі я колись міряла, вони більш як натуральна тканина, такі більш щільні. двісті вісімдесят дев'ять, тридцять сім відсотків знижка. І що мені подобається, нитка у них ось така. Так, ось так вони виглядають. Ось тут, бачите, такий шнурок так стильно. Вони по довжині не одинакові, просто тут легенькі, а ці такі більш щільні. Купальники переоцінили. Верх оцей коричневий, мені здається, що він двохсторонній. Бачите, як зроблений. Все тут правильно, цю бірочку треба відрізати, і буде такий в смужку і однотонний, як в шоколадному кольорі, двісті дев'ятнадцять верх. Далі ось такий сто шістдесят дев'ять зелений, а ось такий більш темно-зелений по сто дев'ятнадцять, ну це як новинка, немає на нього знижки. Суцільні купальники також начебто зі знижкою йдуть. Оцей блакитний я колись міряла, симпатичний, в смужку відрізали від нього ціну, не знаю, що це означає у них, коли відрізані ціни. Так, ось тут у нас, да, чотириста п'ятдесят дев'ять, ось оцей колір мені подобається, я його міряла з крилишком, дуже гарно виглядає. Це у них якийсь підбренд такий Фріда, ка-, кахло, якось так, ось оцей з позначкою, бачите, з м-, з оцим написом. Ну, по типу більш така, як виділена лінійка. Ось ще в такому кольорі за чотириста п'ятдесят дев'ять, також уже зі знижкою. Є також чорний. Це ж верх, а, з трояндою двісті вісімдесят дев'ять я показувала. І низ, наприклад, дев'яносто дев'ять, ось оцей можна взяти. Він такий, як більш м'ятний, написано мікс. Ось, бачите, один в один колір. Е, тут, виходить, сто шістдесят дев'ять, а тут дев'яносто дев'ять. Ну, такий економ-варіант. Приїхали на море на тиждень, то можна купити собі такий новенький купальник. Тут більше от знижок я не бачу. А ну, ще на такі суцільні. Ні, чотириста п'ятдесят дев'ять на оцей в горошок. І чорний без знижки поки йде. Далі подивимось зразу знижки на оці парео є чи ні. Так, парео. Де на них цінники, відрізаний. Називається пончо жіноче триста тридцять дев'ять гривень і йде без знижки. Також знижки на сумки, оці пляжні, багато знижок. Верхні триста тридцять дев'ять гривень, тридцять три відсотки знижка. З цим бантом чорним, його можна, е, від, ну, е, прибрати, якщо не подобається, або чимось іншим прикрасити. чотириста п'ятдесят дев'ять, е, ціна зі знижкою. І також ось знижка, це оця верхня, їх хтось сюди повісив.
триста дев'яносто дев'ять, ці без знижки йдуть, а ну, чотириста п'ятдесят дев'ять, оця м'якенька також без знижки. Далі я бачу, що є на деякі тут моделі капелюшок знижка. Так, у них кепки по сто дев'ятнадцять, ну, по різну ціну, зі знижками. Зі знижками ось тільки отаку я й поміряю. дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят п'ять відсотків знижки. Такий в неї колір, зараз візьму, поміряю. Так, вона з візерунком попереду. Ну, нічого, такий капелюшок <laughs> мені подобається. дев'яносто дев'ять гривень, я його куплю. І к-, класно, що він не в чорному кольорі. І також, е, під оці окуляри, наприклад, він підходить. Ще й цей малюночок дуже мені сподобався. Я люблю такі капелюшки. Сукня зі знижкою двісті вісімдесят дев'ять гривень. Є така в червоному і в чорному кольорі. Це на мені розмір М, все вона сіла як треба. Отакий подобається рукавчик мені. Ця оборка знизу, все, довжина, сіла вона нормальна. Е, тільки мені не подобається, що вона світиться. Отут не видно, а там я в роздягальні цій дивилась, і воно було видно, що трішки світиться. Якщо для вас це важ-, важливо, щоб ви знали. Далі ось ці, м, шльопки, просто вони гарні, <laughs> з нової колекції я взяла, мені сподобалися такі також в бежевому кольорі і в чорному за чотириста п'ятдесят дев'ять. І окуляри дев'яносто дев'ять гривень, отакі симпатичні, це зі знижкою ціна. Окуляри, гляньте, дуже класні, дуже прикольні. І майка йдуть зі знижкою. От шорти нічого, такі віскоза сто відсотків, двісті тридцять дев'ять гривень, знижка тридцять сім відсотків. Майка взагалі не зрозуміла, вона мені так подобалась цим гарним таким блиском. Я взяла розмір М, <laughs> ну М він взагалі на мене маленький. Мені здається, навіть і L би був маленький, чи отут якось воно зроблено як на дитину. Отут. У мене вроде начебто руки, тут, <laughs> я не знаю. На мене вона сіла неправильно. Я вас попереджаю, якщо будете замовляти на сайті, то вона дивна, хоча дев'яносто п'ять відсотків котон. А шорти віскоза, от шорти дуже класні, зі знижкою, тут карманчик, такі легенькі, е, не дуже зручне це взуття, зразу вам кажу. З мене тридцять дев'ятий розмір, я взяла тридцять дев'ятий, і нога в мене як випадає з них. Оце мені незручно, бачите, вони широкі. <laughs> Окуляри подобаються. Сукня зі знижкою також двісті тридцять дев'ять гривень. До речі, вона є в чорному кольорі і в цьому рожевому, не світиться. Тут віскоза і поліамід. Я взяла Ельку, от Елька на мене сіла, дивіться, як треба. <laughs> От якось так виходить. Не, не зря взяла Ельку. Довжина подобається, рюші, тут гарно все, як вона так подвійна тканина, тримає ззаду резиночки на цих лямочках, тому вони як не те, що фіксуються, а як треба, сідають по формі. І також є в чорному кольорі, також зі знижкою. Дуже вона так, знаєте, тут розкішно, багато в неї тканини, тому сідає гарно для літа, красивий колір. Ну, може, якби я на розмір М взяла, може, вона якось так більш би прита-, приталяна була. Можна й брати і свій розмір, можна на розмір більше брати. Так, нагадую, параметри у мене метр сімдесят зріст, п'ятдесят вісім кілограм.
Сумочки оці по чотириста п'ятдесят дев'ять, такі як більш класичні. Внизу сумка, вона навіть з гаманцем, п'ятдесят вісім відсотків знижка, ну, мабуть, тут вона остання. Класна сумка, така м'яка. От на неї знижка аж п'ятдесят шість відсотків, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Глянь, така класна. М'яка така, супер. Так, тут в неї змійка, всередині є карманчик. Мені здається, я навіть їх ніде не бачила в інших Sinsay. І ось такий гаманець до неї йде. Ну, можна його ось, е, ну, бачите, як він пристягується, при, при чому? Дуже зручно, можна всередині його пристібнути, да, всередину закинути. Слухайте, класна позиція, двісті вісімдесят дев'ять гривень, також знижечки е, на сумочки. Ось оці саме сумочки зі знижкою йдуть, ті, ті без знижки. Ось така двісті дев'ятнадцять, ні, без знижки. <laughs> Чомусь вирішила, що зі знижкою. А, двісті дев'ятнадцять, так, це знижка замість триста тридцять дев'ять, просто в такому кольорі намальована ця знижка. Далі тут є позначки по сто вісімдесят дев'ять, якісь кофтинки, блузки, сто шістдесят дев'ять ось ця з мереживом в чорному кольорі. І також сто вісімдесят дев'ять в такому білому кольорі. Тут, до речі, котон сто відсотків. Вона така приємна, ну, по відчуттям. І дуже багато ще розмірів в наявності. Тут далі йде позначка по сто п'ятдесят дев'ять, знижка двадцять сім відсотків. Ось така з затягуваннями збоку, просто як футболкою зроблена, з квадратним вирізом сто п'ятдесят дев'ять. Внизу позначка сто сорок дев'ять. Так, тут ціна у нас сто сорок дев'ять, дійсно, тридцять два відсотки знижка. Знову тут позначка є. От дуже зручно, що у них скрізь є позначки оці на розпродаж сто сорок дев'ять гривень. Я вам нагадую, що це розпродаж офіційний, він діє по всім магазинам Sinsay по всій території України. тридцять два відсотки знижки, сто сорок дев'ять. Ось така кофтина, чим вона також класна, в неї тут подвійна тканина всередині, і от вона на груді буде сидіти дуже, от до середини вона йде і на білій, і на чорній. Дуже зручно. Тут я далі не бачу знижки. Сумочки я вам показала, нагадую, що ось оці вже розпродаж давно діє на рюкзачки. Рюкзаки по триста дев'яносто дев'ять, але рожевий шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Так, далі. І ось отакі ще сумочки по двісті тридцять дев'ять гривень з м'якою такою ручкою. Це знижка шістдесят відсотків на отаку сумочку. Гляньте, симпатична також. Кому потрібні штани, сто шістдесят дев'ять гривень, хочу подивитись, які вони всередині, не утеплені, до речі. Приємний колір, такі не темно-коричневі, а більш, ну, світлого кольору.
І не, не утеплені всередині, як хочу показати, тридцять сім відсотків знижка. От якщо треба, то купуйте зараз за такою ціною. Тут іще є в світлому біжевому, оці утеплені, до речі, с-, на флісі, сто шістдесят дев'ять. Також тут є на флісі, я зрозуміла, а є от, е, така середина, ось такі біленькі також, сто шістдесят дев'ять, три, е, двадцять три відсотки знижка. До речі, ці штани йдуть по розмір два ікс ель. О, який приємний колір, внизу також сто шістдесят дев'ять, такий як графіті, от такий колір, сто шістдесят дев'ять, тридцять сім відсотків знижка. Оці також не утеплені, показую, що не отакі, знаєте, як фліс всередині. Це не такі. О, ще сіренькі, ну це, мабуть, як новинка, я їх не бачила. Широкі, триста тридцять дев'ять, да, ці без знижки йдуть, новинки. Новинки завозять двісті дев'ятнадцять гривень, отакі сірі теплі. Тут у нас худі лежать, теплі, <laughs> двісті шістдесят дев'ять. Далі йде позначка на футболки, от сто тридцять дев'ять. Отака футболка, як вигорівша, за двісті тридцять дев'ять гривень. Ну, от вона знизу так обрізана, я вже де, десь я її таку показувала. А тут позначка є, а знижки немає за сто тридцять дев'ять. Далі, ой, багато дуже футболок. Е, тут треба приходити роздивлятись, бо малюнків дійсно дуже багато. двісті дев'ятнадцять гривень, є щось на знижках, але не так, щоб я сказала, двісті дев'ятнадцять з малюнком. Не всі, не всі футболки на знижках. Ну, футболки це таке ще, знаєте, більш актуальне і на осінь, тому, може, із-за цього. Штани такі, як леопардові, ну, тваринний такий принт, просто жаті, широкі. Оце розмір L. Резинка двісті тридцять дев'ять гривень, сорок вісім відсотків знижка по розмір ікс ель. Але вони такі L, знаєте, ну от нормальні, як треба розмір. Взуття вже зі знижками. Ось такі класичні двісті вісімдесят дев'ять. Далі прийшли новинки, ось такі красиві в чорному кольорі і в бежевому. Зараз покажу. п'ятсот дев'яносто дев'ять, а в бежевому ще гарніше виглядають. М'якенька ось тут оця підошва і отакі золоті прикраси симпатичні. Також, мабуть, двісті вісімдесят дев'ять, да, коштує. Ой, двісті, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Таких я не бачила золотих босоніжок. Це новинка п'ятсот дев'яносто дев'ять. Причому такі м'якенькі, знаєте, вони як, е, в, в, грець, в, греч, в грецькому стилі будуть так зав'язуватись. Красиві, оці красиві п'ятсот дев'яносто дев'ять, але поки без знижки. Далі, що по взуттю зі знижками. Чомусь вони на оці крокси не ставлять поки знижки. На крокси знижок немає. Є знижки на білизну, от, до прикладу, сто двадцять дев'ять гривень такий бюстгальтер. Блакитний бюстгальтер сто дев'ятнадцять, о, на білизну багато знижок, сто дев'ятнадцять низ коштує. Так, далі перейдемо. Зараз тут воно все поруч, і білизна, і взуття. Ось такі, як балетки на цій резинці, тільки що колір буде вимазуватись, сто дев'ятнадцять гривень, але сто дев'ятнадцять гривень, кому потрібні білі, то ціна дуже класна. сорок шість відсотків знижка, тут зверху текстиль.
Резинка ось така підошва. По сто сорок дев'ять в'єтнамка ті Барбі і двісті вісімдесят дев'ять отакого плану. Ну, тут невеликий Sinsay, тому невеликий вибір взуття. сто двадцять дев'ять ще ось така білизна рожева. Тут по дев'яносто дев'ять, оце красивий. Красиві дуже труси такі по дев'яносто дев'ять. Бачите, як зроблені гарні. Ось вони висять так більш якби видно. Є ще ось такий сто шістдесят дев'ять, як корсетом зроблений. І, о, я такий не бачила. сто шістдесят дев'ять, це як мікрофібра, три штуки за сто шістдесят дев'ять, тридцять сім відсотків знижка. А, до речі, на білизну гарні у них зараз знижки по дев'яносто дев'ять верх. От гляньте, оцей такий, я не знаю, як цей колір правильно назвати. Він такий зелений, яскравий, сто вісімдесят дев'ять гривень на поролоні. Бюстгальтер сорок чотири відсотки знижки, і до цього бюстгальтера один в один колір шістдесят дев'ять іде низ. Чому така роз-, такий розпродаж на цю модель? Гарний колір дуже. І бачите, як багато його так залишилось. Купую цей капелюшок, дуже він мені сподобався.
Пакетик потрібен вам?
Ні, ні, дякую.
Наш застосуночок маєте?
Ні, не маю. Маю, але <laughs> не хочу відкривати.
дев'яносто дев'ять.
Добре, дякую. Ага.
Карта, готівка?
Карта дуже гарна, да? Класно, дев'яносто дев'ять гривень, супер. Капелюхи всі зі знижками йдуть, з різними стрічками прикрашені по двісті дев'ятнадцять. Цей без знижки триста тридцять дев'ять, не всі. І от внизу двісті дев'ятнадцять, це такий же. А, один вид тільки, ні, ось ще такі біленькі за двісті дев'ятнадцять. Так, от такі без знижки. Я хотіла отакий. Мені дуже він подобається. Він іде без знижки, я вже подивилась, триста тридцять дев'ять гривень. На цьому я свій огляд з магазину Sinsay буду закінчувати. В якому саме магазині я робила огляд, адресу залишу в першому закріпленому коментарі. І дивіться, оці знижки – це офіційні знижки по всій території України, тому вони повинні бути і в ваших магазинах. Такі ж знижки. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!